Коли відбудеться захоплення, світ захопить цей момент. Мобільні телефони, камери відеоспостереження, націльні камери правоохоронних органів, камери двірних дзвінків і багато інших пристроїв зафіксують велике зникнення. Світ. Буде тремтіти від занепокоєння, спостерігаючи за дивними, приголомшливими і неймовірними відеоматеріалами, які розлетяться по всьому світу. Люди зникнуть прямо на очах, і все це потрапить на камери. Ця подія не буде науковою фантастикою, теорією змови чи безглуздими спекуляціями. коли Христос прийде за своїм народом, це станеться в одну мить. Воскреслі мертві і захоплені мільярди людей в одну мить покинуть цю планету, але мільярди залишаться тут на землі. Тут пануватиме хаос, а в небесах неймовірна слава та радість. Це захоплення велике зникнення. Дуже важливо знати, що говорить Біблія про цей майбутній день. Це наступна подія в божій пророчій програмі для землі. Далі у поворотному моменті. Всі святі, що потрапили на небеса, всі навернені, повертаються одягнені в біле в супроводі всіх його святих анголів. Я не знаю, скільки там анголів, але їх тисячі тисяч. Залишайтесь з нами, щоб почути повідомлення доктора Джеремаї під назвою «Шок і трепет». Далі в поворотному моменті. У Дженни Роуз Альперн та її чоловіка нещодавно народився первісток. Це хвилюючий для будь-якої молодої пари час Час переходу і змін і час зростання А в їхньому випадку. Час для покупки нової квартири. Як жителі Єрусалиму, дженнам та її чоловік звикли до обмеженого простору, але з приходом дитини їхня нинішня студія здавалася занадто тісною. Значить, їм потрібно було щось більше. Після швидкого пошуку в інтернеті молоді батьки знайшли чудову квартиру у прекрасному місці. у приміщенні було дві спальні, високі стелі та природне світло, що проникало через вікна з трьох боків будівлі. Це було все, чого вони хотіли, і вони так хотіли підписати контракт саме тоді. Чоловік Джен не помітив у договорі оренди пункт «Про Месію». так. Пункт «Про Месію» у договорі. Внизу договору оренди вони прочитали слова, надруковані жирним чорним по білому. Після пришесті месії мешканці погоджуються звільнити квартиру протягом 15 днів. Це було записано в їх договорі оренди. Ви можете в це повірити? Ви не знайдете такого в Америці тільки у Єрусалимі. Коли єврейські орендодавці орендують своє майно в цьому місці, вони включають пункт, який гарантує, що вони зможуть повернутися і царювати з месією. якщо він з'явиться за життя. життязбондля Дженероз Альперни, її чоловіка, які самі були євреями, можливість погодитися на такі умови викликала кілька несподівано душевних розмов. Як вона скаже сама, це те про що ми молилися, правда? Основний принцип юдеїзму полягає в тому, що ми з нетерпінням чекаємо і намагаємося привести месію в наші дні, чесно кажучи, для мене це завжди було занадто складною концепцією, щоб осмислити її. Мені соромно в цьому зізнатися. Але ви знаєте, що місіс Альпер не єдина, хто відчуває напругу, коли справа стосується приходу месії. Єврейський народ не єдиний, кому важко усвідомити це. І Я впевнений, що це стосується й багатьох із вас. Основна відмінність між християнськими та юдейськими уявленнями про месію, полягає у числі, яке пов'язане з його приходом. Євреї вірять, що наступного разу Месія ступить до Єрусалиму вперше. Християни, розуміють, що Месія, що приходить для євреїв, вже знає вулицю Єрусалиму, бо часто ходив по них. Він помер там, він був похований там і після свого воскресіння. Вознесіння на небо з. Його найвищого пагорба, і як християни. Ми знаємо, що Ісус прийшов і помер. Був похований і воскрес. Ми не очікуємо Його першого пришестя. Ми очікуємо з вами Його другого пришестя. Ми добре знайомі з першим пришестям нашого Господа, тому що приймаємо розповідь чотирьох євангелій. Біблія говорить нам, що він знову прийде на землю. І, хоча точної фрази, друге пришестя Христа немає у Біблії, ми бачимо її суть у багатьох місцях. Наприклад, автор послання до євреїв сказав про це так: і як людям призначено вмерти один раз, потім же суд, так і Христос один раз був у жертву принесений, щоб понести гріхи багатьох і не в справі гріха другий раз з'явитися тим, хто чекає його на спасіння. Ось воно. Однією з причин, чому деякі християн та тих, хто цікавиться цією темою, бентежать пророцтво про друге пришестя Христа. Є те, що у старому заповіті пророки не вважали перше та друге пришестя Христа окремими подіями. Очевидно, що навіть послідовники Ісуса очікували, що Він прийде і зробить те, що він обіцяв зробити, коли прийде вдруге. Пам'ятаєте, коли він прийшов, і народився у Віфліємі, щоб стати нашим Спасителем, вони думали, Мали, що тоді виповнилися обітниці, які пов'язані з його другим пришестям? Вони хотіли, щоб він зняв з їх шиї узер римлян, звільнив їх. Вони думали, що в той момент Ісус стане царем, але це було не так. Він прийшов щоб стати нашим рятівником. Він прийде, щоб стати нашим царем. Отже, давайте трохи поговоримо про пріоритет другого пришестя. Більшості з нас більше знайоме перше пришестя Христа, тому що ми святкуємо його щороку, на різдво. Але найбільше в Біблії написано про друге пришестя Христа. Насправді, це просто приголомшливо. Число згадок про друге пришестя Христа перевищує кількість згадок про перше пришестя Христа в співвідношенні вісім до одного. Той факт, що друге пришестя Христа займає таке помітне місце в святому письмі, вказує на те, що ця подія важлива для Бога, і що вона повинна бути важливою для нас. Давайте поговоримо про пророцтва другого пришестя Я прочитаю вам місце з Юди. Не питайте мене з якої глави, адже інакше я дізнаюся про вас те, чого мені не варто знати. отже, Юди 14 і 15. Послухайте уважно ці слова. «Про них же звіщав був сьомий від Адама, і сказав: ось іде Господь за своїми десятками тисяч святих, щоб суд учинити над усіма. І винуватити всіх безбожних за всі вчинки безбожності їхньої, що безбожно накоїли, та за всі жорстокі слова, що її говорили на нього безбожні грішники. Хто був першим пророком другого пришестя, це був Енох. Отже, ще в книзі буття є ця людина. Я цього не розумію, і не прикидаюся, що знаю, яке його місце у всьому цьому. Але Біблія кинула це якір у книзі буття, щоб нагадати нам, що Христос повернеться в друге. розповів нам про це. Він був сьомим від Адама. Потім був Данило. Ось що сказав Данило про друге пришестя. він сказав. Я бачив у видіннях ночі, аж озі разом з небесними хмарами, йшов ніби син людський, і прийшов аж до старого днями, і його підвели перед нього. І йому було дане панування і слава та царство. І всі народи, племена та язики будуть служити йому. Панування його панування вічне, яке не спиниться. А царство його не буде зруйноване. Отже, у нас є ноги Даниїл, і є Захарія, і я впевнений, що більші з вас знають, що це в Біблії, але ви не зовсім впевнені, де саме. хоча багато старозаповітних пророків писали про друге пришестя Ісуса, саме Захарія дав нам найясніше і найточніше. Передбачення його другого пришестя. послухайте його слова з 14 глави. І вийде Господь і стане напрю із народами цими як дня боротьби його за дня бою, і того дня стануть ноги його на Оливній горі, що перед Єрусалимом зо сходу. А оливна гора на свої половини роздвоїться на схід і на захід, на дуже велику долину, і на північ осунеться половина гори. А половина її на південь, і того дня стануть ноги його на Оливній горі. Зверніть увагу, як Захарія викладає деталі, точно вказуючи географічне місце, в яке повернеться Христос, і стануть ноги його в той день на горі Оливній. Оливна гора це впізнаване місце, яке навіть сьогодні зберігає свою давню назву. Він повернеться на Оливну гору. Отже, у нас є Нох, Захарія, але і саме Ісус говорить нам про це, говорячи з Оливної гори, куди він повернеться, він драматично підтвердив своє друге пришестя своїм учням. Ось що він сказав: бо як блискавка та вибігає з осходу і з'являється аж до заходу, так буде і прихід сина людського. І зараз по скорботі тих днів сонце затьмиться, і місяць не дасть свого світла, і зорі попадають з неба, і сили небесні порушаться. І того часу на небі з'явиться знак сина людського, і тоді заголосяться всі земні племена, і побачать вони сина людського, що йтиме на хмарах небесних із великою потугою і славою. А потім два ангели діляться правдою. А відразу після вознесіння Христа на небо приголомшеним учням з'явилися два ангели і сказали їм слова розради. І ось що вони сказали: «Галілейські мужі, чого стоїте і задивляєтесь на небо? То Ісус, що вознісся на небо від вас, прийде так, як бачили ви, як ішов він на небо. А в наступному вірші сказано: тоді вони повернулися до Єрусалиму із гори, що Оливною зветься, і що знаходиться поблизько Єрусалиму. Ви це зрозуміли? Ісус вознісся на небо з Оливної гори і, згідно з ангелами. Ісус повернеться на те ж саме місце, на Оливну гору. Слова анголів несуть як розраду для учнів. Так і підтвердження його повернення, а потім додайте до цих свідків апостола Павла у другому посланні до Солонян. Він описує, як це буде у вірші сьомому глави першої. Він говорить: коли з'явиться з неба Господь Ісус з анголами сили своєї вогні полум'яному, що даватиме помсту на тих, хто Бога не знає і не слухає Євангелії Господа нашого Ісуса. Вони кару приймуть вічну погибель від лиця Господнього. Та від слави потуги його, як він прийде того дня, прославитися в своїх святих і стати дивним у всіх віруючих, бо свідчення наше знайшло віру між вами. Ви зрозуміли? Ми бачимо зростання кількості свідчень у Біблії, починаючи з Еноха і до Анголів, при вознесінні. Є ще Іван, автор книги «Откровення». Він завершує цей величезний масив інформації, двічі кажучи, в откровенні, ото він із хмари йде, і побачить його кожне око, і ті, що його прокололи були, і всі племена землі будуть плакати за ним. А в кінці цієї ж книги він говорить: той, хто свідкує, говорить оце, так незабаром прийду. Амінь. прийди, Господи Ісусе. Пророцтво про його повернення завершує одкровення. Очевидно, у нас є вагомі підстави очікувати повернення Христа. Біблія підтверджує це як безсумнівний факт, і описує це у конкретних речах із з підтверджень. І нам варто чекати цього. Ми чекаємо захоплення, це правда. Але через сім років після захоплення відбудеться друге пришестя. Ми повинні з нетерпінням чекати всього. Того, що Бог запланував для нас, нам слід очікувати царювання із ним, правління із ним під час тисячолітнього царства. Всі ці речі стоять на порядку денному, і ви знаєте про них. Мені не потрібно нагадувати вам про них пріоритет другого пришестя. і Пророцтва про нього. давайте поговоримо про його мету. Чому Ісус прийде вдруге? Ви пам'ятаєте той день, коли у нас була сутичка з Іраком? Пам'ятаєте термін «шок і трепет»? Ця військова стратегія була частиною тактичного підходу збройних сил США. З 90-х років, але сама ця фраза стала популярна у 2003 році, коли ми вторглися до Іраку. Ідея шоку і трепету полягала в тому, що раптова переважна демонстрація військової сили може паралізувати підготовку противника і сприйняття поля битви, відняти у нього волю до боротьби, коли Ісус очолить свій небесний наступ на сатану і антихриста у битві при Армагедоні. Коли він прийде вдруге, то буде слідкувати аналогічні стратегії, хоча він не буде використовувати звичайну зброю, його зброєю буде його слава, вища пишність і сила Христа будуть повністю спрямовані на зло, яке так довго бентежило людство. І коли повернення Христа наблизиться, вони зроблять все можливе, щоб підготуватися до битви століть, і вони зазнають вражаючої поразки. Отже, апостол Іван – Описує шок і трепет другого пришестя в откровенні 1.7. ото він із хмарами йде і побачить його кожне око, і ті, що його прокололи, були, і всі племена земні будуть плакати за ним. Коли Ісус перше прийшов на цю землю, він з'явився в невідомості, але вдруге весь світ стане свідком Його повернення коли Ісус прийде на землю вдруге, і його прихід проголосить мету Його пришестя. Біблія говорить, що в той момент, коли його ноги торкнуться оливної гори, ця гора розколиться, утворивши широкий прохід з Єрусалиму до Єрихона. І як ви розумієте, це буде безпрецедентний геологічний катаклізм. Повернення Христа буде посилено захоплюючим моментом. Світ вперше побачить і пізнає свого законного Господа і свого Царя. Ісус прийшов перший раз у смиренні. Він народився в яслах у темному хліві. На цей раз його слава і велич будуть видні всім. Біблія говорить, що коли він прийде вдруге, кожне око побачить його. Він не буде схожий ні на одного воїна в світовій історії. Ось як Іван описує його повернення. очі його немов полум'я, огняне, а на голові його багато вінців. Він ім'я мав написане, якого не знає ніхто, тільки він сам. І задягнений був він у шету, покрашену кров'ю, а йому на ім'я Слово Боже. Давайте детально розглянемо цей опис. По-перше, його очі, як полум'я вогняне, що спалює всяку брехню й обман. Він дивиться на серця і розум людства і бачить їх такими, якими вони є насправді. Далі в Біблії сказано, що його голова покрита вінцями. Коли він прийшов перший раз, над ним посміялися і поклали йому на голову терновий вінець. Коли він прийде в цей раз, його численні вінці будуть символізувати реальність того, що ніяке право, сила або влада не зможуть протистояти йому. Він цар царів, і Господь пануючих. А потім сказано, що одяг ісуса обагрений кров'ю. Це говорить про спокуту, яку він забезпечив нам на хресті, як агнець. Закланий всю вічність ми будемо святкувати пролиту кров, яка принесла нам спокуту від покарання за гріх. І я був здивований тим, як багато хто з нас були шоковані, зрозумівши, що Ісус знаходиться на небі у своїй людяності. Ісус не відмовився від своєї людяності, коли вознісся на небесах, коли він народився в людстві, він його зберіг. І коли ми бачимо його на небесах, ми побачимо шрами на його руках, побачимо, можливо, місця, де на його голові був покладений терновий вінець. Можливо, побачимо дірку в його боці, і ми будемо знати, що ми на небі завдяки йому. І тому що він зробив для нас, він агнець Божий, який взяв гріх світу. Біблія говорить написане імення цар над царями і Господь над панами. Ми знайомі із цим подвійним ім'ям, але зараз настав час, коли воно набуває свого повного значення. З усіх царів на землі він цар, пріоритет другого пришестя і його пророцтва і його мета. І я хочу трохи розповісти про його учасників. Біблія говорить чотирнадцятому вірші. А війська небесні, задягнені в білий та чистий в вісон, їхали вслід за ним на білих конях. Біблія говорить, що коли Христос повернеться, Він приведе із собою свої армії в рамках кампанії шоку і трепету. Зверніть увагу, що в 14-му вірші написано війська в множині. Це не військо небесне, а війська небесні. Можливо, це війська, це віруючи всіх часів. Армія старого заповіту, армія нового заповіту, армія скорботи, всі численні легіони нашого Господа об'єдналися в одне величезне військо. Захерія сказав: И Прийде Господь Бог, мій із ним усі святі. І якщо ви християнини, якщо ви помрете і потрапите на небеса або потрапите у захоплення, коли Ісус повернеться, ви повернетеся з ним. Ви частина Його армії. Важливіше, ніж то, хто ви, те як вони одягнені. Білий вісон, чистий і прекрасний, символізує праведність тих, хто так одягнений. Ісус носить кривавий одяг, щоб ми могли носити білий одяг його праведності. Але зауважте. Що в армії не тільки святі, це буде щось у Біблії Матвії і Павло? Говорять нам, що ангели також повернулися з Господом у Матвія 25 сказано, коли ж прийде син людський у славі своїй, і всі ангели із ним ви вловили суть. Всі святі, що потрапили на небеса, всі навернулися, повертаються, одягнені в біле в супроводі всіх його святих анголів. Я не знаю скільки там анголів, але їх тисячі тисяч. Ось він, шок і трепет. Якщо ви подивитеся вгору в Єрусалимі і побачите, що задумав Бог. У вас ймовірно трапиться серцевий напад, а потім покарання при другому пришесті. Ось суть того, чому це правда. Слухайте уважно, це дійсно важливо. У першому описі 11-го вірша ми бачимо основну мету повернення Христа. Ось що там сказано: і він справедливо судить і воює. Ісус прийде судити. Він прийде як суддя всього сущого, у тому числі і суддя для всіх людей у невеликому посланні, яке передує книзі Откровення, послання юди. Юда описує той світ, який побачить Христос, коли повернеться на цю землю. Це звучить так, ніби ми вже у цьому світі. Слухайте уважно. Про них же звіщав Бувенок, сьомий від Адама, і сказав: ось іде Господь зі своїми десятками тисяч святих, щоб суд учинити над усіма і винуватити всіх безбожних за всі вчинки безбожності їхньої, що безбожно накоїли та за всі жо. Ростокі слова, що її говорили на нього, безбожні грішники, і словом безбожник зустрічається в цьому вірші чотири рази. Який світ він знайде, коли повернеться безбожний світ? В одному конкретному вірші Юда чотири рази використовує слово безбожник, і це повторення не випадково. Юда підкреслював той факт, що коли Христос повернеться на землю, його терпіння вичерпається. Він прийде, щоб принести суд тим, хто кинув йому виклик. Ісус також винесе вирок лідерам сил, які будуть протистояти йому під час скорботи. антихристу, а також лжепророку. І коли ми розглядаємо Божу. Кампанію шоку і трепету під час другого пришестя Христа питання полягає не в тому, чому Ісус засуджує всіх. Краще запитати, як ми могли б назвати Бога добрим, якби він дозволив злу назавжди зіпсувати світ, який він створив і який він оголосив добрим. Я знаю, що багато хто з вас задаються цим питанням, але коли дивлюся на наш світ сьогодні, то у мене виникає питання: Господи, скільки ти збираєшся це терпіти, скільки ти збираєшся це ігнорувати цього тижня? Я увімкнув телевізор і вирішив більше не дивитися його. Кругом одні лише погані новини, але я кажу вам: настане день, коли всемогутній Бог через свого сина Ісуса Христа виправить це. Добро буде прославлено, а зло буде засуджено. Він добрий бог, він повертається у червні 1944 року. Народ Франції чотири роки страждав від рані Адольфа Гітлера. І його армії вторглися до Франції в 1940 році в рамках його нечестивих амбіцій перетворити всю європу в нацистську наддержаву. Але потім, 6 червня 1944 року, генерал Ейзенхауер наказав військам союзників перетнути Ла-Манш з боку Англії, і вторгнутися на укріплені пляжі Нормандії якою була їхня мета? Звільнити французький народ від гноблення, редактор Джеймс М. Кушнер описав, що сталося в той доленосний день, який тепер відомий як день ді перед світанком. А потім і протягом решти дня море, земля і повітря розривалися спалахами, громом, металом, парашутами. А на землі були свіжі рани. Люди вивергалися разом із піском, і ґрунтом, кров'ю і кишками. Пляжі стали червоними, дерева вибухали, худоба гинула, а люди випускали останній подих. День ді був лише першим днем. Битва за Нормандію тривала до серпня, 25 серпня 1944 року, був звільнений Париж. Рани Нормандії і пролиття крові були результатом дій багатьох людей і їх планів або завоювання, або звільнення. І багато в чому те, що сталося в цей день, є зменшеним уявленням про останню. Світову биту подібно Франції, ми страждаємо під п'ятою жорстокого тирана, який незаконно окупує наш світ, і подібно пригнобленим громадянам Франції у сорокових роках. Ми молимо про звільнення від жорстокого гнобителя. Ми запитуємо себе, як довго Бог дозволить цьому тривати. Але як запевняє нас, Откровення 19, звільнення вже близько. У нас є верховний головнокомандувач, який не програв жодної битви, і він просто чекає стратегічного. Моменту, коли він зійде і назавжди розгромить сили, що вторглися в його світ, тому що він невірний вірний справжні, і справжній, ми можемо бути впевнені, що він не підведе. Лев з коліна юди переможе в той останній день. Я радий, що знаю це. Це дає мені певну перспективу, коли я дивлюся на божевілля світу, в якому ми живемо. Так буде назавжди. Одного разу наш цар повернеться, одного разу він все виправить. Біблія говорить, що відразу після цього християни будуть правити з царем Ісусом тисячу років на планеті Земля в тисячолітньому царстві і запанує мир. Зло буде, але воно буде переслідуватися і не триватиме довго. Тисячолітнє царство виправдає наші надії. Він повернеться. Він цар царів, Господь пануючих, і все те, про що ми говорили, гарантує ваше місце. Це у його армії, вашу можливість правити разом із ним, ваше майбутнє на небесах. І все це залежить від одного. Чи прийняли ви рішення довіритися Христу? Це новина не для всіх. Це новина для християн. Ви кажете, я не впевнений, що я християнин. Чому вам не переконатися в цьому сьогодні? А тепер доктор Джеремая поділиться фінальним словом на сьогодні. Ніхто з нас не знає, коли відбудеться захоплення. Біблія застерігає від спроб передбачити його. Захоплення може настати через 10 років, завтра або навіть сьогодні. Але коли воно настане, всі дізнаються. Це буде велике зникнення момент, коли мільярди людей раптово зникнуть з лиця землі і піднесуться на зустріч Господу. Якщо ви прийняли Христа, ви відчуєте радість цього славного дня. Але якщо у вас немає стосунків з Ісусом Христом, я хочу запросити вас стати учасником цього великого дня. Просто покайтеся у своєму гріху і попросіть Христа стати вашим Господом і вашим Спасителем. Якщо сьогодні ви зробили цей крок віри, я закликаю вас поділитися своїм рішенням з іншими християнами у надійному служінні чи місцевій церкві і продовжувати зростати у своїй вірі. Нехай Бог благословить вас до зустрічі на наступній програмі. Поворотний момент.